Єлизавета Попеско прийшла купити паливну деревину у Жмеринське лісництво в рамках акції «Купуй дрова влітку». Каже, отримали з чоловіком пенсію і вирішили придбати кілька складометрів. Обігрівають будинок твердопаливним котлом.
Чого літом? Щоб трошки просохли. Ми вже старші люди, нам треба время <laughs> потрошки возити. А була можливість, перезвонили, є дрова, слава Богу, приїхали.
Для купівлі дров у цьому господарстві потрібно мати паспорт, ідентифікаційний код та написати заяву, каже бухгалтер Поліна Гончар. Але є обмеження щодо обсягу деревини.
На один рік 15 метрів кубічних на одну особу.
Після оформлення заяви сім'я Попесків приїжджає до лісу.
Василь Анатолійович, тут 2 складометра Деревини, кладь 2 метри ширини і метр висоти.
Так, добре. Да.
Допоки Василь Попеско завантажує дрова, помічник лісничого В'ячеслав Дзюба оформляє товарно-транспортну накладну.
Тут по штрих-коду можна поліціям робити, і там вся інформація буде по даній машині, по даній лісопродукції.
Тут же працівники господарства продовжують заготовляти дрова. На ділянці площею майже 4 гектари провели прохідну рубку, розповідає лісничий Сергій Горбатюк. Проріджують дерева, аби дати змогу їм рости краще. Частину стовбура відрізають як ділову деревину, вона піде на промислові потреби, а ось решту продають населенню метровками. Заготовляти деревину краще навесні та влітку, каже Горбатюк, аби встигла просохнути.
Коефіцієнт корисної дії збільшується вдвічі. І люди самі, допустимо, коли підходить зимовий період, нема такого, будемо казати, ажіотажу.
Ми знаходимося на дровокольній дільниці Жмеринського лісопункту, де проходить виготовлення дров колотих.
Тут люди можуть придбати колоті дрова, розповідає начальник лісопункту Віталій Маєвський. Спершу верстат колоду розрізає на кльоци, а вже потім коле. Готові працівники лісопункту складають у контейнери.
Розміром метр на метр на 2 метра. Получається, в одному контейнері 2 складометра, що дорівнює 1,48 метра кубічних.
Вартість одного складометра колотих дров – 1927 гривень, каже Маєвський. Просвітницьку акцію «Купуй дрова влітку» у Жмеринському лісництві проводять, аби зменшити кількість замовлень на початку опалювального сезону, розповідає директор філії Олег Петренко. Хоча і роблять заготівлю.
Найбільше звернення це на початку опалювального сезону. Це осінній, зимовий період, весняний, літній період іде спад. Але так як запроваджуємо проект «Купуй дрова влітку», ми отримали вже непогані результати. Це збільшення попиту в літній період в порівнянні навіть з минулим роком.
На сьогоднішній день на 11,5%.
Продають деревину дуба, граба, ясена, каже Петренко. Вартість кубічного метра неколотих дров – 990 гривень.
Ціна трішки збільшилася, але не суттєво. Це за рахунок того, що подорожчання паливно-мастильних матеріалів.
Розповідає, загалом з початку року населенню продали 27,5 тисяч кубів дров. Олена Карбівська, Андрій Нєстіров, Суспільне новини, Вінниччина.